Симон Васильович Петлюра є досить цікавою і суперечливою фігурою початку ХХ століття. Його персону і зараз оточують різноманітні суперечки і пересуди. Спробуємо пролити світло на його особистість, переконання та діяльність. Симон Петлюра відомий перш за все як військово-політичний діяч, голова директорії, головний отаман військ і флоту Української Народної Республіки. Утім, не менш вагомим є його культурний досвід. До того, як очолити військо і державу, Петлюра був відомим театральним рецензентом та літературним критиком. Сам добре грав на сцені і любив співати, навіть диригував. Симон Васильович Петлюра народився десятого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Полтаві. Багатодітна родина Василя і Ольги Петлюр відзначалися сильними українськими традиціями. Зростаючи у цій атмосфері, Симон всотував повагу до народних традицій, захоплювався минулим рідного краю. Маловідомим залишається той факт, що Петлюра мав зовсім інше ім'я при народженні. Так батьки назвали майбутнього політичного діяча Семеном. Ім'я Симон Петлюра взяв собі пізніше на честь видатного революціонера Сімона Болівара. У віці тринадцяти років хлопець розпочав навчання в церковно-парафіяльній школі. Закінчивши її, вступив у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році до Полтавської духовної семінарії. Симона вабило світське життя, історія, музика, культура. Він гарно співав, разом із друзями грав у виставах. Світогляд юнака формувався під впливом Шевченкового Кобзаря, безсмертних творів Котляревського та історичної літератури. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Петлюра стає членом української громади, яку було організовано молоддю семінарії та інших освітніх закладів. У тисяча дев'ятсот першому році за організацію виконання Миколою Лисенком у стінах семінарії забороненої російською цензурою кантати на слова Тараса Шевченка «Б'ють пороги» Симона виключили з Полтавської духовної семінарії. Навесні тисяча дев'ятсот другого року Петлюра стає одним із організаторів виступу семінаристів та незабаром бере участь у селянських виступах. Після придушення руху жандармерія порушила кримінальну справу проти підмовників. Рятуючись від неминучого арешту, Петлюра восени тисяча дев'ятсот другого року виїжджає на Кубань, до Катеринодара, де вчителює, працює над архівами кубанського війська. Крім цього, бере участь в роботі філіалу Революційної української партії Чорноморської вільної громади.
У двадцять три роки Симон Петлюра почав журналістську кар'єру. Симон Петлюра, який регулярно писав про мистецтво, українську освіту, історію, літературу, культуру і не тільки, не залишив жодних спогадів чи записок про себе, тож його особисте життя досі залишається таємницею. Втім, дещо про його родину все ж відомо. Після переїзду до Москви у тисяча дев'ятсот дев'ятому році він познайомився з полтавкою Ольгою Більською на вечірці українського земляцтва. З тисяча дев'ятсот десятого року закохані жили разом. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році у них народилася донька Леся, а в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Симон та Ольга одружилися. Надалі дружина і донька супроводжуватимуть його в еміграції та залишатимуться поруч аж до смерті. Восени тисяча дев'ятсот восьмого року вже відомий український журналіст та редактор Симон Петлюра переїхав до Петербурга, а згодом до Москви. У серці ворожої імперії він взявся за справу, яку замислив ще в студентські роки – розкрити очі росіянам на Україну й українську культуру. Займався цим упродовж тисяча дев'ятсот дванадцятого — шістнадцятого років на посаді редактора одного з найавторитетніших на той час українських журналів «Українська жизнь». Протягом тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого років обіймав у Союзі земств посаду заступника уповноваженого Всеросійського земського союзу. Це дало змогу відвідувати частини і вести політичну роботу серед вояків-українців. На цій посаді Петлюра розгорнув масштабну культурну програму. У кожному українському повіті планував заснувати зразкову школу імені котрогось із видатних діячів української культури, розробляв ідею всеукраїнського реєстру маєтків історико-культурного значення, планував брукування великих українських історичних доріг. Один з найяскравіших спецпроєктів земства під його головуванням – упорядкування могили Тараса Шевченка на Чернечій горі. У планах навіть було прокладання до могили Кобзаря дорожнього шосе, запуск щотижневого пароплаву Київ-Канів, облаштування на Дніпрі причалу і пляжу, створення біля могили туристичної інфраструктури та бібліотеки, куди би з творчими резиденціями приїздили письменники та художники. Але, на жаль, цьому не судилося збутися. Важливою подією в політичній кар'єрі Петлюри став перший всеукраїнський військовий з'їзд тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві. Петлюра був однією з провідних постатей з'їзду, входив до його президії, головував на декількох засіданнях, виголосив низку промов, запропонував найважливіші резолюції. Учасники з'їзду обрали Симона Петлюру головою Українського генерального військового комітету, а після утворення двадцять восьмого червня того ж року Генерального секретаріату Української Центральної Ради першим генеральним секретарем військових справ.
Головним завданням Петлюри була організація та українізація Збройних сил Української Народної Республіки. Не бажаючи коритися наказам згори, Петлюра конфліктував з головою Генерального секретаріату Володимиром Винниченком, який не підтримував створення окремих Збройних сил України. На знак протесту Симон Васильович вийшов з уряду. Він поїхав на Лівобережжя, де почав створювати українські військові частини. Так було сформовано гайдамацький кіш Слобідської України. Петлюрівські гайдамаки на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відіграли вирішальну роль у боях за Київ та в ліквідації повстання більшовиків, центром якого став Арсенал. Кіш став однією з найбільш боєздатних українських частин. Петлюра пропагував серед українських вояків культуру читання, закликав українські видавництва озброювати армію національною літературою, давав доручення створити при військових частинах бібліотеки. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Петлюру за підозрою у підготовці антигетьманського повстання відправили до Лук'янівської в'язниці. Після чотирьохмісячного ув'язнення він був звільнений та переїхав до Білої Церкви. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була створена директорія. Авторитет Симона Петлюри був настільки великим, що його довелося включити до складу директорії. Він очолив армію Української Народної Республіки як її головний отаман. Становище директорії впродовж всього її керування було дуже важким. Українську Народну Республіку з усіх боків оточили ворожі армії, що прагнули її знищення. До того ж, уряд директорії не мав чіткого політичного плану. Винниченко вимагав укладення миру з більшовиками, а не з Антантою. Позиція Петлюри була протилежною. десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Володимир Винниченко подав у відставку. Головою директорії став Симон Петлюра. У її складі він перебував від першого до останнього дня її існування. Він воює проти більшовиків, проти денікінців, проти Нестора Махна. До літа більшовики, спираючись на допомогу формувань Махна і Григор'єва, зайняли майже всю Україну. Петлюра, опинившись при владі, не мав досвіду керівництва. Його політика була спрямована на здобуття цієї влади. Далі він сподівався на допомогу європейських правителів. Петлюра веде переговори з Антантою, Румунією, Польщею. Після укладення Варшавського договору українські війська разом із польською армією у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року вступили в Київ. А уже в жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року Польща уклала перемир'я з Росією, і війська Української Народної Республіки перейшли за річку Збруч у Польщу, де були роззброєні та інтерновані.
У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року заради перемоги демократії Симон Петлюра ініціював свій наймасштабніший культурний проєкт, доручив диригентові Олександру Кошицю створити хор і відправити його у світове турне для популяризації української культури. Саме завдяки Симону Петлюрі твір українського композитора Миколи Лисенка «Щедрик» став відомим на весь світ. Цей крок міг допомогти Україні добути міжнародне визнання і військову допомогу у війні з Росією, а також протидіяти брехні російської пропаганди, що заявляла, як і сьогодні, українського народу не існує. Останні роки свого життя Симон Петлюра провів в еміграції. З листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року керував роботою еміграційного уряду Української Народної Республіки у Польщі. В грудні тисяча дев'ятсот двадцять третього року виїхав до Австрії, згодом до Угорщини, Швейцарії. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року оселився в Парижі, де організував видання тижневика «Тризуб» і продовжував виконувати обов'язки голови Директорії Української Народної Республіки і головного отамана Української Народної Республіки. Симон Петлюра загинув двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року біля чотирнадцятої години у Парижі від кулі більшовицького агента Самуїла Шварцбарта. Поховали його на паризькому цвинтарі Монпарнас. На суді убивця заявив, що виконав цю акцію з помсти за єврейські погроми в Україні під час громадянської війни. Було представлено понад двісті документів, які доводили непричетність Петлюри до єврейських погромів, його заклики протидіяти їм і навіть факти про те, що він жорстоко карав командирів, які здійснювали ці погроми. Але це не було прийнято до уваги суддями. Не було прийнято до уваги і заяви єврейських лідерів, які виступили на захист Симона Петлюри і намагалися довести помилковість обвинувачень, які йому висували. Під потужним тиском французький суд присяжних звільнив убивцю від покарання. Петлюра безмежно вірив в українську державність і висловлював цю віру такими словами: «Ти переможеш, великий народе мученику, і переможеш не для того, щоб підбивати під себе чужі, не наші землі. Ти переможеш для спокійного будування могутньої держави України, для щасливої праці поколінь майбутніх. Спадуть віковічні кайдани стомлених рук твоїх, спадуть ганебні пута з величної постаті рідної матері України.
Минуть жахливі криваві роки боротьби, і невпинна праця синів твоїх загоїть рани кривавої руїни, дасть пишні скарби для всіх народів світу, дасть спокій і щастя великій, вільній, самостійній Україні. До наших часів дійшли багато згадок та документів, які містять правдиві факти про Симона Петлюру. Його постать привертає увагу дослідників своєю нетиповістю. Суперечки навколо його діяльності не вщухають і досі. Хтось підносить ім'я відомого діяча, а хтось поплюжить. Але, незважаючи ні на що, Симон Петлюра є надзвичайно цікавим як реальна людина. Тож до вашої уваги пропонуємо видання з фонду відділу документів з гуманітарних та природничих наук як самого Симона Петлюри, так і книжки про українського військового, державного та політичного діяча.